Вітаю всіх! У мене сьогодні буде така собі дегустація. Є дві головки сиру, які я вже розрізала. Насправді я знімала <laughs> відео, а це вже буде дубль два. Значить, є головка мармурового сиру ось така, і є ось така вузенька. Із вузенької я вже відрізала, спробувала. Дуже смачно. А із оцеї головки зараз ви знаєте, різниці нема ніякої. Смачний і цей, і цей. Десь почула, що якщо один і той самий сир зробити в різних формах, він має різний смак. Як на мене, немає різниці, що у вузенькій формі зробити сир, що не в вузенькій формі. Пахне однаково, на смак однаково смачний. Хто не знає, я скажу, що це сир із козиного молока. Я його варю сама. В мене небагато молока, бо в мене небагато кіз. Але все одно це класний сир, смачний. І тепер я буду його вакуумувати у вакуумні пакети, а заодно відправлю своїм покупцям, які довго чекають уже на мармуровий сир, тому що наступна порція мармурового сиру буде десь приблизно через два-три тижні. Ось так. Всім гарного дня і смачного сиру! Так, і заодно зроблю дегустацію е, сиру качота. Є качота з пажитником, це найулюбленіша качота, і є качота чиста. Ось така чистенька. Ой, як я люблю качоту. Ви собі не уявляєте.
Да, я скучила за качотою. Це смакота. І ось така качота із пажитником. Ось бачите? Так. Да, пажитник дає такий, знаєте, нотку горіхового аромату і присмак. М. Ось так. Це таке задоволення, коли є результат роботи, я вам просто передати не можу. Сир готовий. Всім гарного дня!